Доброго ранку, суботнього ранку. Сьогоднішнє відео вийшло таке експромтом. Заїхали клієнти за навісним обладнанням до мототрактора. Там оприскувач, копачка, цікавилися сівалкою. Значить, і е, я розпитав про е, старший чоловік був, Василь його звати, він всіма хлопцями молодими керує. А розпитав його про трактор, який в нього кентавр, отакий о, сто шістдесятка, розпитав його думку. Послухайте, будь ласка, можете, не відписуйте нічого, просто послухайте старшого чоловіка, як треба працювати на кентаврі і що це за трактор. І е, зробіть висновки, що може ви щось десь, хто вже таку техніку має, щось десь упустили в цьому моменті, в його обслуговуванні, ну, і роботі. Тому на зв'язку Ростиславович Агро, тримаємося.
Мене Василь. Потім я купив трактора «Кентавр». О. Трактор хороший.
І, і як на точно моделі?
А я в моделі
Па, на пасах.
шістнадцять кінських сил.
Так.
Я, ну, і він,
О, це колеги.
Кентавр сто шістдесят Б.
і я його хвалю.
Так. А чим він вам добрий?
Він би, а добре, що він собі е, економний, і я собі що хоч зробив ним, і гору, ну що, і інвентар ще куплю, те, що треба до нього, і в мене все добре виходить. Я сам тракторист.
О. Дуже.
Я те я розумію.
Кажіть для себе і для людей.
Для людей я для себе все, все роблю.
А як ви довго його експлуатуєте?
Цілий день можу робити.
А, коли купили?
А от уже рік.
В нас купляли, так? Да?
Да, да, вас купляв, і я дуже довольний ним. Що коня запрягти коні, а я нема, а мені прилюбо і низенький, і акуратний, мені аж прилюбо на ньому їздити.
Я, я, я вам дякую за таку важливу інформацію. Це хай послухають ті, кому щось завжди мішає.
Ні, то саме лучше, не, я не ухвалюю двадцять чотири кінські. А той собі нормальний, заляв собі, вода там є, охолодження, все.
Скільки він бере вас на... Скільки, так скажем,
На годину він бере літру двісті грам.
супер, дуже вичерпно.
Супер, то, то є, а бачок п'ять з половиною літрів. Мені вистачає, я як, як їздив, не обкатку робив, як заправлю бачка, то мені хватало на тиждень на рибу.
На цілий.
Я їздив собі, їжджу на небо. На рибу де хоч їжджу. Мені замість, замість коней, а що коні не раз, кажу, на, до такого він коця, кажу, при, привик до коней.
Все. Дякую. Дякую, Василь. То кентавр, це ж людина-кінь.
Так. А вчора, а вчора був у брата там соло солому.
Ага.
Ну і каже, брат, піди візьми вилка. Я пішов, приходжу, думаю, пошуткувати. Кажу, що таке? Ти знаєш, що не взяв бурака коневі.
Я вже привик колись, як то на конях. Ні, тр- трактор супер.
Дякую, дякую вам. Все, хай служить довго.
Так що якщо хто хоче, нехай по...
І вам здоров'я, і трактору вашому здоров'я. Ще моменти хлопці мені розказують про обслуговування цього трактора. Скажіть, будь ласка.
Да, треба глядіти, підтяжку, провіряти масло, все. Обов'язково от поїздив тиждень, підтяжку робив, все. Ну, пройдися ключом, то не, не багацько.
Кожного болтика гаєчку потягнути треба, бо то вібрація це йде.
Да. Так, підтягнути те все.
Це, це я розумію, син, так? Да?
Я, ні, зять.
Дядь.
Зять, о, зять каже, каже, не можу натішитися, тепер в поле не ходить, а тесть на...
Даже нічого не робив у полі, тесть робив. Ну, син був, у мене сину вісімнадцять, немає вже на трактор, дід навчив валити як.
Ну, це головне настроїть.
Все.
Мати е, це, е, охоту.
Супер.
А я проробив всю життя трактористом,
Дякую. А на якому їздили коняві?
М Т З вісімдесят, протім всі трактора я. Починати від Кадепона.
Ого.
Так що я всю життя проробив, то я вже знаю.
Все знаєте, як працювати. Дякую вам, хлопці, ще раз.